Доставлю всі документи, я ні про що не
О, тепер пішла качественна зйомка.
Якщо тебе воно є, блядь, їбать.
переживаю.
Питань нема, блядь.
Хто ви є? Представтесь, будь ласка.
А що ви мені розкажете з вашого кума?
Андрюх, п'ять секунд. Хто ви є? Представтесь.
Товариш лейтенант, ще раз даємо запитання вам.
Українець. Громадянин України, блядь.
Ви знаєте цю особу?
Звісно, знаю.
Е, яким чином ви тут знаходитесь?
Знаєте, так? Да? Хто це є?
Просто так, от, спостерігав, блін.
Хто це є, підскажете?
Товариш лейтенант, хто це є? Як його прізвище?
Ну, заберете камеру, я з вами буду говорити. Але...
Що значить заберете камеру?
Камеру ніхто забирати не буде.
Ну, є Конституція.
Це приватна власність,
Що значить є
Я, я роз...
є Конституція.
Конституція, правильно?
Ви прийшли на мою приватну власність.
Андрюха, Андрюх, Андрюх,
Помовчи тут,
Піти.
Подивіться
пожалуйста.
п'ять секунд,
Я
сюди, блін.
секундочку.
можу піти так само, як прийшов.
Пане лейтенанте, ви є посадова особа.
Чоловік. Да, я посадова особа.
Ви можете відповісти на наш інформаційний запит усний.
Можу, звісно.
Відпові... Надайте, будь ласка, відповідь.
Я не бажаю, щоб ви знімали мене на відео.
Ми не знімаємо.
Я вас не знімаю, знімають дівочок на трасі. Будь ласка, надайте
Проводиться
Ну,
відповідь.
відеозйомка.
спілкуйтеся ж нормально, я з вами нормально спілкуюся.
І ми нормально, абсолютно з вами спілкуємося.
Я з вами теж...
Хай знімає, що ти.
В чому питання, пане лейтенанте?
Ну, виключайте камеру, спілкуємося.
Ну для чого виключати камеру? Ми хочемо показати людям роботу вас.
Я не бажаю, щоб проводили відеозапис.
Представтеся, будь ласка, представтеся.
Я слідчий Хмельницького міського відділу, моє прізвище Таравський, звати мене Дмитро Анатолійович.
Хто сьогодні відповідальний по Хмельницькому міському відділу?
Я не знаю. Мені не
Ви
Як ви не знаєте?
доводять. Мені не доводять.
можете викликати його? У нас з вами не просто конфліктна ситуація. Ви не знаєте чинного законодавства і є ви некомпетентний. Що я вже бачу?
З чого ви, з чого ви взяли, що я не знаю чинного законодавства?
Ну, тому що ми маємо повне право, і нам надано це право Конституцію вести відеозйомку, а саме навіть працівників міліції, щоб ви знали.
А не знімати, як ви нам пояснили.
Це правильно, звісно.
Я вам надав просте запитання. Чи ви знаєте дану особу, яка знаходиться в нетверезому стані в, на приватній території? Ви можете відповісти? Пане лейтенанте,
Його прізвище, ім'я по батьку, тим більше, що ви сказали, що це працівник міліції.
у вас слухом нормально, пане лейтенант?
Притримай чоловіка. Притримай цього чоловіка, нікого не відпускаю його.
Закрий. Закрий, закрий.
Хочу зафіксувати визов міліції.
Хто ви є? Будь ласка, представтесь.
Трачук Дмитро Леонтьович.
Ще раз.
Трачук Дмитро Леонтьович.
Трачук? Ви працівник ем ве? Знайоме прізвище.
Трачук Дмитро Леонтьович.
Дуже добре. Не випускаємо, передамо на руки особисто пану Птащуку, я думаю.
Е, я Примаку дзвонив Івану Анатолійовичу.
Ну, будь ласка, передавайте.
Він під'їде?
Я зараз його ще раз набираю.
Набери. Е, яким чином ви е, опинилися тут? В нетверезому стані.
Тим чином, щоб я, м, в принципі, говорити зараз по- з приводу нетверезого стану, це, звісно, блін, трошки говорить. е,
Тут не треба трошки говорити, ви знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння.
Ну, в принципі, говорити.
Це видно неозброєним оком.
Ні, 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 говорити з приводу нетверезого стану, це треба вам сказати. І засвідчити.
Можна сказати, можна з вами проїхати на Ватутіна, зробити огляд на стан сп'яніння. Ви це хочете?
Да, будь ласка.
Все-таки поясніть, ви є працівником міліції?
Звісно, є.
Діючим працівником міліції.
Діючим працівником міліції.
І ви працюєте у Хмельницькому міськвідділі.
Хмельницького міського відділу.
Поясніть, а з якою ціллю ви взагалі сюди приїхали? Гроші заробити?
Бити мене приїхали.
Чи бити?
З- Ви пішли сюди, що? Запитувати мене що?
Приїхали бити. Я вийшов звідти, затолкав тебе сюди і мене бити.
Я, я вам задаю просте питання. Я звичайний громадянин.
Я вам відповідаю, блін.
Відповідь.
Значить, е, я сюди прибув з одною метою, блін. На даному участку сталося, блін, відповідне, блін.
А ви, як людина слабонервна, рішили спожити перед тим.
В нуль нуль.
Ви що, не бачите, що ви готовий в хлам?
Ну, діло в тому, що, блін, сьогодні я відповідаю за...
Вірвались.
За що?
Сьогодні...
За лікарегорілчані вироби? Чи за що ви відповідаєте?
Ні. Сьогодні знаходжуся на лікарняному, але ж в зв'язку з тим, що я є працівником...
Секундочку, лікарняний ви виписували в наркології?
Да, конечно, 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 конечно.
Зрозуміло, зрозуміло. Ви алкоголік?
Але в зв'язку... Ні, конечно, ну, як що, що ви таке говорите, блін, алкоголю?
Ну, ні один ще алкоголік себе не назвав алкоголіком, я розумію.
Ну, конечно, це сто процентів. І в зв'язку з тим, що, блін,
Що тут вживали алкоголь без вас, ви вирішили прийти і їм допомогти.
да.
Так?
Ні, в зв'язку з- ви- вирішили прийти і припинити правопорушення.
Випити замість них алкоголь.
Ні, припинити правопорушення.
А яким чином?
Яке правопорушення?
Вживання алкоголю.
Припинити правопорушення.
Я ж кажу, випити замість них.
Ні, вживання правопорушення.
Миколаївич, правильно Кирпоноса один дроб один?
Вживання правопорушення. Шикарно.
Ігор, Ігор. Кирпоноса один дроб один, да?
Ви хоч розумієте, що ви попали не просто
Ні, Кирпоноса один. Кирпоноса один.
в гамно, а повністю от так от. Тільки чубчик торчить. Ви це не розумієте?
Слухайте, я вам просто ро- розказую, блін, розказую вам.
Розкажіть.
Значить, дивіться, блін.
І хотіли якісь вияснити питання.
На теперішній час, значить, якщо
При цих питаннях був затриманий один працівник.
є у нас громадянини, які, якщо зловживали алкоголем, значить, е, відносно них буде застосовано адміністративне правопорушення. Перебування в громадському місці в алкогольному сп'янінні, це передбачає затримання. Хай йдуть, блядь, мене звільняють, нахуй, всі, блядь, мені похуй, похуй. Хай йдуть звільняють, блядь. Ти визвав вже всіх?
Звичайно.
Вот і все, блядь.
Звичайно, Діма.
Вот і все, я чекаю їх, блядь. Я чекаю їх, блядь.
Звичайно. Ти нікуди не дінешся звідси.
Все, блядь, я їх чекаю, блядь.
Будеш тікати, ми здійснимо громадське затримання.
Питань немає. Я їх пит- питань немає, я їх чекаю, блядь, їбать.
Будь ласка, відпочивай.
Я їх, я їх чекаю, блядь, їбать.
Дуже добре, відпочивай, Діма.
Все, блядь.
Я вибачаюсь, ви можете представитися?
Да.
Будь ласка.
Начальник дільничних інспекторів міліції Південно-Західного відділу міліції, майор міліції Музичук Віктор Леонідович.
Службове посвідчення, якщо можна.
Слухай, козаки, ну якби я не знав південний, західний.
Секунду, Андрюх, Андрюх, секунду.
А.
Не кричи. Е, Музичук Віктор Леонідович, дійсне до двадцять п'ятого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого. Е, Це є ваш співробітник.
Це особа.
Наш співробітник.
Ваш співробітник, так?
Як ви можете пояснити, чому він на робочий час на тверезому стані е, вияв-, ну, оказався тут?
Він тут проживає, він рядышком проживає.
Е, З його слів, він прийшов сюди припинити адміністративне правопорушення, а саме зловживання алкоголем. Це з його слів, це записано на відеокамеру. Він зараз знаходиться при виконанні службових обов'язків?
Ні.
Не знаходиться. Е, ще одне, ви можете е, представити його? Так як в нього немає службового посвідчення, я так розумію, ну він його не пред'являв, по крайній мірі. Хто це є? Хто є ця особа?
Не знаю.
Представлятися?
А є варіанти?
Не знаю.
Ви його питаєте? Ви його керівник чи він ваш?
Як тебе били, як тебе, як тебе здівалися, правильно чи ні? Чи?
Ви мене чуєте?
Блядь, не вись нахуй, блядь, ну.
Глухих набрали не тільки в експеримент. Виявляється, що начальник дільничих інспекторів питає в свого підлеглого, чи його представляти. Можливо, він не знає, хто це такий. Можливо, це...
Ні, ну він сказав, що це його підлеглий, але.
Але він не знає його прізвище. Ви знаєте його прізвище?
Ні.
Ні? Діма, ти думаєш, що ти говориш?
М.
Ні, не знаю.
Я не знаю цього чоловіка.
А, не знаю. Дуже.
Я ж з ваших слів пишу, розумієте?
Ви розумієте? Давай службу внутрішньої безпеки.
Ні, як я Трачук Дмитро?
О, тепер С В Б.
Трачук Дмитро.
Давай, давай.
Боря, як
Драчук Дмитро, прізвище, е, отчество не пам'ятаю. Він представився на камеру достатньо. Давай С В Б.
Він на лікарняному знаходиться.
Вже на лікарняному?
Да. А ну давай.
А, да, він казав, що наркологію брав лікарняний.
А давай, начальника спитаємо, чи на лікарняному знаходиться.
Пане начальник, поясніть, будь ласка, дана особа, Трачук, знаходиться зараз на лікарняному, чи він діючий співробітник міліції, чи він зараз знаходиться?
На службі.
Він на службі?
Чи він на лікарняному?
Ну поясніть, будь ласка, я чую, я не розумію, чи ви глухонімий на лікарняному.
На, на лікарняному, на офіційному лікарняному.
З якого числа орієнтовно?
Е, можете його назвати прізвище, ім'я по батькові та його посада, та його звання.
Я достатньо вам сказав.
Ви нічого не сказали.
Ви нічого не сказали, я попросив вас назвати його прізвище, ім'я по батькові. Ви можете це зробити?
Зрозумійте, тут зараз може здійснюватись громадське затримання.
Є компетентні особи, які повноважені давати будь-які відповіді на ваші запитання.
Якщо ви читаєте, ви є? Для чого ви тут знаходитесь? Для чого ви тут знаходитесь? Можете пояснити?
Ваша ціль.
Ціль вашого знаходження в даному місці. Ви зайшли на приватну територію.
Від...
Чому?
Відмовляюся від коментарів.
Ну тоді, будь ласка, вийдіть двері.
Е, до побачення. До побачення.
Ви?
До побачення. Наступний, хто буде відмовлятися від коментарів, буде йти туди саме.
Ні, ну просто за херня починається, блядь.
Е, Діма, ти погано знаєш закони. Громадське затримання передбачене законодавством. Ми це маємо повне право зробити. Ми є члени громадських організацій.
Що законодавство? Що ти по законодавству можеш, блядь?
І в нас... Я знаю все про законодавство.
Що ти, що ти мені по законодавству скажеш, блядь?
Дім, тихіше.
Що ти мені по законодавству скажеш, блядь?
Я вибачаюсь, можна просто, ну...
Ну скажи мені по законодавству.
Якщо ви назвете його прізвище, ім'я по батькові, я просто вас залишу.
Хрен тобі хто назве, що, блядь.
Можете? Ми будемо тут стояти до тих пір.
Хрен тобі що назве хто, поняв?
Дім, успокойся. Успокойся. Я просто тебе попрошу, як людину, бля, успокойся. Ти нормальний хлопець, просто успокойся. Я не знаю взагалі.
Та мені похуй. Віриш? Вплоть до того, що я, блядь, зараз піду нахрен звідси, ну я, блядь, сука, зараз тут такі каруселі зроблю, що вони тут будуть воювати всі, блядь, нахуй.
Я ну... Не надо не надо зараз каруселі.
Віриш?
Бачите, як виконується робота правоохоронних органів.
Нормально.
Можете все-таки назвати його прізвище, ім'я?
Приїхали і своїх же забирають.
Ні, ну, якби...
Свої від... набили мене вдома, в моєму же домі, і свої приїхали, хочуть просто забрати.
Ні, ні, дивіться. Я його нікуди
Я ще раз кажу, можете назвати його?
І все. Ну а як це назвати?
Є е, працівники внутрішньої безпеки, які...
То ж я називаюся.
Ну як це назвати?
Хто ви?
Я ж вам казав, я...
Чук Дмитро
А хто ви такі?
Ви хто?
Леонтьєвич.
Хто ви такі?
То ж от називаюся вам, будь ласка, називаюся.
Чекайте, чекайте. Я помічник начальника відділу з кадрового забезпечення Південно-Західного відділу.
Ну, а на якому, на якій підставі ви хочете забрати його, того чоловіка, який мене бив?
Помічник начальника? Якщо можна, якщо...
Козаки, зараз їдемо в Юго-Западний, я цикаю пальцями, які душі були.
По-перше, ці душі зараз знаходяться або на лікарняному, або в декреті. Так як їх вже отымели.
Що не...
Заслабло.
Да. Так от ти в них не тикнеш. А е,
То ми зараз провіримо, ночі ще лікарняни не можуть виписати. На ранок випишуть.
от даний, даний Дмитро зараз знаходиться на лікарняному.
Ага.
Він до тебе появився больний.
А чим він заслаб?
Хотів, щоб ти його вилічив.
А в мене він трошки вилічив, порвав
Хотів, щоб ти його вилічив.
Що? Не воняє.
світер, блядь, да. В мене, блядь, машонка смердить лохом, блядь.
Так, ви відібрали заяву, пояснення, так?
Ви встановили особу цю?
Записали пояснення?
Його?
Олег.
Ну, як Андрій Сергійович вказав.
Діма, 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 вибач, звісно.
Ми його маємо забрати на це.
Заберете його чуть попозже.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Пояснення в нього візьміть.
Е, яким чином, ну, от ви його хочете забрати?
Ми маємо, ми хочемо, щоб ви при нас встановили особу даного громадянина.
Ми його... А, та не надо.
Ну, є в нього, є в нього якісь документи, є якесь щось.
Є, є в цьому якась проблема?
Які питання?
Звичайно. І є в нього якісь документи, які підтверджують дану особу.
Ні, документи це вже зовсім це вже в нього треба питатися.
Ну, звичайно, питайте.
Нема документів.
Дмитро, йдіть сюди.
А звідки ви знаєте, що це Дмитро?
Ну ви ж казали, що Дмитро.
Ну, зі слів. Зі слів.
Я можу сказати, що він Владимир Владимирович.
А може він Путін Володимир Володимирович?
Дмитро, у вас є якісь при собі особисті документи, які посвідчують вашу
Дивіться, ви обіцяли. Чисто як людина, що.
Я обіцяв не провокувати.
особу?
Да.
Немає.
Я не провокую.
Нема нічого?
Да, можна, хай він буде.
Скоро багато Сергій Дмитро
Я понял.
Це ви.
Леонідович.
Да.
Хай дзвонить.
Нехай дзвонить. Ну, достань. Подивись, якщо чебурашка, то скинь.
Да.
Значить, документів у вас що? Є, нема?
Немає при собі.
Нема.
М.
Як ваше прізвище, ім'я по батькові, будь ласка?
Скоробогатий Дмитро Леонідович.
Скоробогатий? Секундочку. Олег, він вже представляється Скоробогатим.
Ким?
Скоробогатий Олег. О, Дмитро.
Якийсь Льоня пише.
Льоня.
Проживаєте де?
М.
Хорошо?
Подільська двадцять чотири.
Місто Хмельницький.
Да.
Ти не скоро багато?
Квартира сімдесят шість.
Подільська скільки?
Він не Скоробогатов.
сім, вісімдесят чотири.
Квартира.
сімдесят шість.
А хто?
Ну, записано все. Ну, так як він спочатку представився.
Мобільний телефон у вас є?
Но.
Все есть.
Нема?
нуль дев'яносто вісім.
Так, прізвище по батькові ваше?
Скоробогатий Дмитро Олександрович.
Ну,
Дуєте, дуєте в трубочку, скажу, коли хватить. Скоріше, скоріше. Ще, ще. Так, ще раз.
Це який відділ?
Південно-Західний.
Слухайте уважно. Дуєте в трубочку, скажу, коли хватить.
Якого року? Якого року ви?
Це ж третє.
Ви чуєте, що я говорю?
Да-да, слухаю.
То дуйте. Сильніше. Ще, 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 ще.
Дихайте в трубочку нормально. Не хватає сили. Ще, ще. Ні, не грайтеся. Будемо гратися, сидіти зараз.
Так, давайте нормально дуйте.
Ти що, ще неправильно?
Ви неправильно.
Ну ви ж не слухайте, що говорить.
Ще, ще, ще.
Скоро.
Богатий. Де О?
Ну, чому ви не кажете його справжнє прізвище?
Він так представився. Він ж документів не має.
Ну, ви ж встановили особу. Це ваш, це ваш співробітник.
Ну ви дивіться, ви людину затримали.
Ну, він представився Скоробогатим.
Це ваш співробітник.
Ми ж як було? Він документи, коли я відбирав у нього пояснення, що він?
Коли був його безпосередній керівник.
Ну, керівника зараз немає, я що?
Що вас немає?
Я ж керівника не чув, що він.
Добре, нехай буде Скоробогатий, все на камері є.
Вас не влаштовує те, що я написав на бумажці?
Ні, ми просто хочемо послухати, чи він знаходиться в стані алкогольного
Ні.
Особу свою засвідчувати не буду теж.
сп'яніння.
Все, дякую.
Дуже дякую.
Де Дмитро?